Ні одна з миколаївських лікарень за 9 місяців повномасштабної війни не уникнула наслідків російської агресії. Кожен медзаклад зазнав обстрілів, деякі окупанти атакували кілька разів. Вже за мить мої колеги покажуть, як відновлюються та працюють міська лікарня №4 і центр первинної допомоги на Адміральській.
Миколаївські лікарні, медичний фронт і гуманітарна лінія оборони, яку російські окупанти намагалися знищити. З березня, коли ворог обрав тактику вогневого валу і день за днем обстрілював райони Миколаєва, окупанти часто намагалися поцілити у міські медзаклади. За 9 місяців Великої війни деякі лікарні зазнавали обстрілів кілька разів. Так, 4 вересня потужного удару ворог завдав поряд із центром первинної медико-санітарної допомоги, що на вулиці Адміральській. В ніч прильоту російська ракета С-300 впала прямо на цьому місці, і вибухова хвиля була наскільки сильною, що нанесла значних ушкоджень медзакладу, котрий розташований поряд. Наразі на цьому місці ми бачимо лише невелику яму, залишки стовбура дерева, а також посічений асфальт, які нагадують про цю жахливу подію. Внаслідок вибуху в лікарні повибивало вікна, винесло двері, позривало навісну стелю та понівечило три поверхи з медичними кабінетами і палатами для пацієнтів. Найбільший удар тоді взяв на себе пост охорони. Сторож лікарні дивом залишився живим.
13 комп'ютерів, 10 принтерів, 5 ксероксів, 3 холодильника, меблі, які повністю розірвані взривною цією волною, які не підлежать ремонту, а треба їх повністю десь заказувати і заготавлювати, то це вимірюється десь до 10 мільйонів гривень.
Попри такі ураження, медзаклад не припиняв свою роботу ні на день. Вцілілі потужності лікарні разом з персоналом перевели у неушкоджене крило, тож пацієнти надалі отримували медичні послуги. Одразу ж керівництво лікарні взялося за відновлення постраждалої будівлі. З допомогою благодійників, спонсорів, гуманітарної організації «Лікарі без кордонів» і міської влади нині у закладі тривають ремонтні роботи.
Це дитяче відділення. Дитяче відділення, яке вже ми починаємо робити поки без коштів, тому що тут вже були і перестінки розвалені, ця стіна, яка була від вибухової волни, вона була вдавлена. Це несуча стінка, не основна стіна. Тому її треба в угол здання повністю заарматурити. Цей угол, де Був приліт ракети.
У кількох кварталах розташований інший місцевий медзаклад. Його війна зачепила не менше. Миколаївська лікарня №4 після 24 лютого зазнавала обстрілів ракетами та касетними снарядами. Низка прильотів по лікарні та околицям призвела до пошкоджень кількох відділень, палат пацієнтів і медичних кабінетів.
Ми лишилися 249 вікон, було ушкоджено реанімаційне обладнання. І хочу сказати, що, ну, крім того, що дякую, що люди не постраждали, але на сьогоднішній день загальна сума ушкоджень складає 3 мільйони 490 тисяч гривень. На сьогоднішній день реанімаційне обладнання, а також ще обладнання встановлено на суму 10 мільйонів 500.
Нині лікарня продовжує працювати та водночас зашиває вікна ОСБ-плитами, утеплює стіни, облаштовує свердловини з чистою водою і ліквідовує наслідки ворожих прильотів. Попри те, що півроку Миколаїв був прифронтовим містом, пацієнти лікарні №4 продовжують отримувати унікальні медичні послуги.
Майже 4,5 тисячі пацієнтів пройшло за цей період через нашу лікарню, через стаціонарне відділення. Було зроблено 820 оперативних втручань, дуже складних оперативних втручань, які були надані допомога нашим як цивільним, так і військовим. Ми розвивали реабілітаційне відділення, і у нас за цей період майже 2700 пацієнтів пройшло через реабілітаційне відділення, яким надано 30 тисяч медичних послуг.
У міському управлінні охорони здоров'я підкреслюють, як би рашисти не намагалися зламати миколаївських воїнів у білих халатах, спроби виявилися марними. Все пошкоджене чи зруйноване обов'язково відбудують і відновлять.
У нас функціонує 21 заклад, який підпорядкований міській раді, із них 16 зазнали суттєвих пошкоджень. Якщо брати так взагалі в цілому, то це нанесено нам, як можна сказати, на 47 мільйонів 699 тисяч гривень пошкоджено все і майно. Ми все зробимо, все відновимо, все в нас буде функціонувати, роботу заклади не припиняли ні на один день.
З деокупацією частини сусідньої Херсонщини, а також обласного центру, миколаївські лікарні опікуються і їх жителями. В управлінні охорони здоров'я запевняють, наша медична система з цим успішно впорається. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.